Хочу зараз поділитися деякою цікавою інформацією на рахунок полуниці і зараз коротенько розказати предісторію її, як вона в мене появилася. Дивіться, саме перше, назву цієї полуниці я не знаю. Одного разу один чоловічина мене попросив зробити одну роботу. Не кримінальну, звичайно, а по справі, по суті діла. Я йому показав, розказав. Він мені сказав: я тобі можу заплатити або можу дати таку клубніку, що в тебе її ще немає. Така виведена форма, що, що ти такої ще ніде не бачив і не їв. Я кажу, а в чому заключається цікавість цієї полуниці? Він мені сказав, що в розмірі і смакових якостях. Тобто в перший рік вона середньо родить, другий рік вона родить максимум на процентів вісімдесят, і третій рік вона вже видає свій максимум. Яка це форма, назва полуниці, він мені не сказав. Він сказав, що якщо, якщо вона тобі сподобається, придумаєш сам. Тільки саме головне, не кажи, в кого ти взяв. Чому він так сказав? Тому що я на то знаю причину. Тому що йому, він її теж взяв в такому місці, що її ще, як, як вам сказати, офіційно не випустили. Тому отака от ситуація. Дивіться, якщо вона дійсно відповідає тим стандартам, що він мені сказав, звичайно, я взяв не гроші, а взяв е, полуницю. Ось я не пам'ятаю, скільки курчів взяв, ось у мене вона висаджена. Дивіться, сьогоднішній день, виходить, другий е, рік вегетації вона в мене. Що я можу про неї вже сказати? Самої, самого плода ще немає. Но якщо вам буде зацікавити оце відео про цю полуницю, я, звичайно, е, знімлю, коли вже будуть плоди. І, звичайно, якщо вона дійсно відповідає, то тоді ми будемо щось робити так, щоб вона і у вас появилася, якщо вам буде теж цікаво вирощувати таку полуницю. Ну і, звичайно, назву придумаємо теж самі. Дивіться, на сьогоднішній день ось таке листя в неї, бачите, здоровенне, прямо, прямо здоровенне, і квітки здоровенні. Тобто, ну, звичайно, вони, не знаю, чи камера передає, але я тут підготувався, щоб ви зорієнтувалися, які це квітки. Дивіться, бачите? О, які це кущі, це другий рік. Дивіться, які листки тут в неї, капець, як лопухи. Ось, бачите? Я ж підготувався, вам сказав, дивіться, не видно ж нічого, правда? Дивіться, піднімаю, а тут лежить телефон, як оказалось, бачите? І, і листя його накриває, що ще може влізти. Щоб ви розуміли, телефон, ось, на мою долоню, <laughs> ви зрозуміли, а листок ще більший. Е, хорошо дає діток, які теж дуже непогано приживаються, хоча я їх обривав дурний, треба було їх залишати. Через то е, вже можна було б, якщо все було б добре, вже в цьому році можна було б поділитися з вами кущиками. Но самим активним, самими активними можна буде і договоритися. Ось дивіться, такі кущі, таке листя, такий об'єм буде цвіту.
Щоб ви зрозуміли, ось дивіться, случайно лежить пачка від цигарок пуста. І е, подивіться, який, яка квітка. Тобто, якщо так подивитися, процентів тридцять квітка займає об'єму. Блін, дивіться, яка здоровенна. Просто здоровенна квітка. Я надіюся, що дійсно, ну, ось якщо представити лезвіє від сікатора, получається ось на початок половина лезвія сікатора. Половина лезвія сікатора, що ви розуміли. Це мінімум. <clears throat> І ще тут де маса квіток. І що я ще хочу сказати, що, е, що в банку, він сказав, що і будуть такі випадки, що в банку вона буде не влазити. І дуже-дуже солодка, і транспортабельна. Через те, через те, всі ці характеристики зібрані в одній полуниці, чуть-чуть підозріло. Ну, я знаю, що цей чоловічина буде це відео дивитися. Ну, дійсно, він знає, що я з ос- м, з осторогою ставлюся до всього такого. Але дійсно на сьогоднішній день ми, ба- ми бачимо, що поки вона відповідає тим заявленим характеристикам, які в неї буде, були. Тепер потрібно дочекатися урожая і потрібно до, е, тоді прод- м, зробити дегустацію і подивитися, який об'єм. І транспортабельна теж дуже хорошо. І ще, до речі, що ще в неї, що е, великий термін плодоношення. Тобто, ось дивіться, можна побачити, вже ось будуть бутони, тут тільки мають ще вилазити, Бог знаде. Тобто до- довгий період е, плодоношення буде. Тому, якщо буде така полуниця, ось дивіться, о, яка, можна сказати, плодоніжка. Дивіться, яка груба, на- яка квіточка і на неї яка груба паличка. Бачите, плодоножечка яка? Тобто, по ідеї, вона має пристосована от до такої десь, отакої десь полуниці має, бо тут має бути ось, тако, ось така полуниця. Тобто, зрозуміли, да? <clears throat> Я хлопець не жадний. Ме- Мені пре- предостатньо буде цього, ну, чекайте, щось, е, цього, що в мене є. І, звичайно, можна буде потім говорити про діток, які від, буду, від- буду відсаджувати, і будемо якось потім домовлятися, якщо буде комусь цікаво за цю полуницю. Тому так, дивіться, всі кущі хорошо прижилися, все чудово, все бомба, все класно. Ну, будемо ждати результатика.